Ну, коротше, добре. Так, розпаковуємо. Так, добре, нас. Я витягну всі, щоб вам показати, які там є смаки. Ой-ой-ой, тут так багато смаків. Так, дивіться. У нас є сім смаків. Фісташковий, кокосово-кокосовий, фундук, мигдаль, кешю, арахіс з протеїном, арахіс з карамелью. Я буду пробувати кокос-кокосовий. Мені цікаво. Давайте. Що він відкривається? О, все. Пахне дуже добре, такий за виглядом. Раз, два, три. Ммм. Дуже добрий. Такий всередині. Ммм.